Над лісом в мене біля дому лісосмуга збивають БПЛА. Ого! Я не усвідомлював, як сильно я люблю Україну. В мене щось прикинулось таке чоловіче. Не служив, але готовий нищити. Нещадно. Мені телефонує мати і в сльозах каже, що Київ бомблять. Я просто встаю, і перше, що я думаю, це просто ого. Потім я побачив, як буквально за вікном над лісом в мене біля дому лісосмуга збивають БПЛА. І єдина думка, яка була в голові, в який цікавий час ми живемо. 25-го нам телефонує кум наш і каже, що колона танків 40 кілометрів від міста, величезна, рухається на місто. Я пам'ятаю цю паніку, я пам'ятаю цих людей, які плакали, не могли повірити, що відбувається. А я чомусь, в мене щось прикинулось таке чоловіче всередині. Все, про що я думав, це була моя мама, моя бабуся і моя молодша сестра. Для мене було найголовніше, щоб вони були в безпеці. За себе я не думав в той момент взагалі. Я за них злякався, знаєте, є реакція, коли є ступор, а є агресія. У мене була дуже сильна агресія, і я почав дуже сильно їх муштрувати. Я почав на них кричати. Я розумію, що я не правий, але просто інколи буває таке, що щось виривається назовні. Я розумів, що рано чи пізно я візьму до руки зброю, це точно. Донесли, що в нашій міській адміністрації, не в військкоматі, а в міській адміністрації записують у добровольців. Я був в черзі вже 500 якимсь, тобто була велика черга. Я пам'ятаю питання військового, скільки років і служив, не служив. Сказав, що мені 20 років, не служив, але готовий. Каже, добре, давай номер, очікуй. Ми приєдналися, скажімо так, за власним бажанням, напевно, там формували чоловіки групу. Так пощастило, що керівник цієї групи, командир, був розвідником у відставці, не просто розвідником, командиром розвідгрупи. І він тоді так цікаво думав, що всі ми служили. І коли нам роздали автомати, він такий, ну що, знаєте, як користуватися? Більше половина каже ні. Каже, як ні? <laughs> Тобто для нього це було реально здивування, що чоловіки прийшли абсолютно, які не тримали в своєму житті автомата в руках, прийшли захищати. І він такий, ну добре, давайте вчитися. Тоді були тренінги перші, тоді були Перші стрільби. В першу чергу для мене було важливо загартування духу. Для мене дуже важливо було питання, чи витримаю я. І я дуже був задоволений тим, що мені ця школа давалася, що я навіть і не думав звертати назад, як важко б це не було. Знаєте, деякі з цих чоловіків боялися брати до рук зброю, а я навпаки прагнув. До цієї війни, до 24-го, я не усвідомлював, як сильно я люблю Україну. Не міг собі уявити, що я з таким поривом буду намагатися захистити її навіть ціною власного життя. У мене з'явилося бажання просто нищити окупанта. Це була щира ненависть. Це просто був гнів такого рівня, якого я ніколи такого не відчував в собі. Ні до кого. Це була ненависть просто до усього російського народу, як до людини, яка зробила Бучу, яка зробила Ірпінь. Я чув ці історії ще до Бучі, що області, які окупували, в нас Вишгород, це великий район, який йде аж до Чорнобильської області і до кордону з Білоруссю. І до нас зайшли одні з перших. І коли я чув, що такі населені пункти, як Іванков, Бородянка і так далі, окуповані, а усіх там живуть родичі з нашого міста. І коли вони почали розповідати про ці звірства, це, що було до Бучі, і ти це все бачиш і згадуєш, що в тебе є мати і 10-річна сестра. І це було неймовірним паливом для рішучості, знаєте? Бо після Бучі одразу розумієш, що треба було нищити. Нещадно, без полонів, без нічого, просто нищити, як тарганів. Бо або ти їх, або вони тебе. І от я став гнівним ненажерою. Я випускав його скрізь. Бив дерева, бігав в бронежилеті. І це була реалізація цього гніву. Це був тільки гнів, тому що страху вже не було і залишку. Гнів залишився, він нікуди, я його не випустив, він є всередині. Просто він заглушений. Тому що я розумію, що цивільне життя, там, домівка, рідні, близькі – це не об'єкт для гніву. Нікуди нічого не зникло. Це бажання ще є. Я готовий. Цей досвід пішов мені на користь саме фізична підготовка, розумова і дух. Найголовніше – це загартований український дух.